Мої вітання усім! В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні чотирнадцяте серпня. Україна здатна самостійно забезпечити продовольством східні регіони. Про це під час брифінгу заявив міністр аграрної політики та продовольства Ігор Швайка. Він зазначив, що станом на дванадцяте серпня за підтримки Держсільгоспінспекції, Департаментів агропромислового розвитку облдержадміністрацій постраждалим жителям Донбасу та військовослужбовцям в зоні АТО направлено орієнтовно тисячу сто десять тонн допомоги продуктами харчування та вісімнадцять тонн гуманітарної допомоги. Україна потребує змін та більш вдосконаленого законодавства. Це сприятиме в першу чергу утвердженню та зростанню європейських засад демократії. Варто зазначити, що частина парламентаріїв вже ведуть активну роботу, аби пришвидшити розгляд одних з найбільш актуальних питань. Зокрема, фракція «Удар» у Верховній Раді докладає максимум зусиль, аби люстрація набула чинності на державному рівні.
Вже ніхто не сумнівається, що перевибори до парламенту будуть, але нинішня виборча система залишає багато для політичної корупції.
Цьому скликанню парламенту залишилось недовго, і це справедливо. Але дуже важливо, щоб громадяни отримали максимальний контроль над тими, які депутати працюватимуть у наступному парламенті. Тому партія "УДАР" закон про вибори за пропорційною системою за відкритими списками.
Відкриті списки означають, що виборець ще до дня голосування чітко знатиме, кого та чи інша партія веде до Верховної Ради, які люди можуть отримати мандати депутатів. Голосування за кота у мішку, за список, в якому названі тільки ім'я лідера політсили та перша п'ятірка – це вчорашній день.
Закриті партійні списки, ну, ну це взагалі е, рудимент. Але це ж політична корупція внутрішня. Ми, ми проти неї.
Однак, як тільки починається голосування за внесення тих чи інших законопроєктів до порядку денного, одна й та сама картина – рішення не прийнято. Частина зала, де сидять депутати від партії регіонів та комуністи, не голосує. Це якраз ті сили, єдиний шанс яких потрапити до парламенту, скориставшись недоліками чинної системи.
Ми, фракція «Удар», ми підтримали всі проекти, які стосуються списків, ми підтримали всі ініціативи по зниженню прохідного бар'єру. Те, що багато хто не захоче голосувати, і те, що ми бачили, що одна частина залу практично не голосувала, це додаткове твердження того, що ця Верховна Рада повинна піти в небуття і повинна бути
Завдання для усіх демократичних сил – не допустити до нового парламенту тих, хто винен у загибелі людей на Майдані, розв'язанні війни на сході України.
Ми закликаємо також Генеральну прокуратуру надіслати звернення до Верховної Ради щодо зняття недоторканності з тих, хто підтримував тероризм, фінансував сепаратистські рухи, намагався використовувати їх у своїх брудних іграх і нести відповідальність за кров, яка ллється на сьогодні на Донбасі. Час віддавати борги.
У Житомирській області завершили збирання ранніх зернових та зернобобових культур та намолотили перших п'ятсот п'ятдесят сім тисяч тонн зерна. Як повідомили в облдержадміністрації, найкращих результатів на жнивах дві тисячі чотирнадцятого року досягли сільгоспгосподарські підприємства Попільнянського району, Ружинського району, Чуднівського. У перехідній зоні області кращі врожаї мають хлібороби Новоград-Волинського району та Ємільчинського. У господарствах області станом на сьогодні залишилося зібрати ярий ріпак. Тепер аграрії області зосередяться на збиранні зернової кукурудзи, сої та соняшника. Посів озимих зернових культур під урожай дві тисячі п'ятнадцятого року планується провести на площі сто п'ятдесят тисяч гектарів. З нагоди завершення збирання зернових культур голова облдержадміністрації Сергій Машковський та голова обласної ради Віталій Француз привітали аграріїв. На нинішніх жнивах аграрії Житомирщини вкотре продемонстрували трудову звитягу та високий професіоналізм. Підтримали найкращі хліборобські традиції краю. Зважаючи на примхи погоди восени минулого року, які не дали можливості вчасно провести прогнозовані обсяги посіву, площі під озимими зерновими культурами були дещо зменшені. Відрадно те, що завдяки застосуванню сучасних технологій вирощування зернових культур, впровадженню високоврожайних сортів, інтегрованому захисту рослин, вчасному підживленню мінеральними добривами і, що не менш важливо, високій організації праці та мобілізації людських, технічних і фінансових ресурсів, жнива дві тисячі чотирнадцятого року успішно завершено. І щодо інших тем. За повідомленням прес-служби АТО, станом на сьогодні українські десантники у взаємодії з піхотинцями продовжують виконання бойових завдань в районі населених пунктів Новосвітлівка, Хрещувате. Щодо блокування східної частини міста Луганськ. Підрозділи військ АТО підпали під шість обстрілів. Двічі було обстріляно аеродром Луганськ, обстріляно позиції сил АТО неподалік населеного пункту Новоаннівка. Також під обстріл потрапили підрозділи піхотинців, які почали закріплюватись у заданому районі. З боку Російської Федерації позиції наших військ продовжують обстрілювати.
Вірменська діаспора Житомирської області продовжує допомагати нашим солдатам, котрі знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції, продуктами харчування, медикаментами, іншими гуманітарним, іншим гуманітарним вантажем. Але першочерговим завданням для вірмен області сьогодні є конкретна допомога пораненим та сім'ям загиблих військових в зоні АТО. Про допомогу пораненим бійцям тридцятої окремої механізованої бригади міста Новоград-Волинського знають наші кореспонденти.
Вони добре пам'ятають Нагорний Карабах, коли сотні людей було поранено, величезна кількість піддалася насильству, тортурам і знущанням. Багато тисяч стали біженцями.
Чем-то помочь, чем-то внести свой вклад вот эту вот, кажется, нежеланную.
Вони добре пам'ятають голод.
Молились Бога, что там килограмм риса кто-то подаст или килограмм гречки, все остальное, понимаете? Так сидеть сложа руки, ну, не получается. Здесь, ну, ясно, и, и средства массовой информации показывают, гибнут не только украинцы, гибнут тут и русские, и армяне, и азербайджанцы, и грузины, и все народности, которые живут компактно на территории Украины. Ну, не всем суждено воевать, значит, а помощь материально или морально мы обязаны. Каждый громадянин Украины обязан чем-то помочь, чем-то внести свой вклад в вот эту вот, как говорится, нежеланную и проклятую войну.
Мы сегодня собрались, чтобы поблагодарить вас, наших героев, их родителей и жен, за все то, что они делают для этой прекрасной страны, для нашей общей Родины. Большое человеческое вам спасибо и глубокий поклон. Храни вас Бог.
Фінансову допомогу у розмірі три тисячі гривень кожному отримали дружина пораненого військового Олега Торжанського, старшина Володимир Римарев та Галина Олександрівна Лук'янець, котра пригадує, як вперше після поранення побачила свого сина Ігоря.
Приїхали. Я в такому ужасі була, що вам навіть не, не передати. Яке я побачила, кусок м'яса лежав.
Вірменський народ разом з українцями, і ця допомога ні в якому разі не піар-кампанія, говорить член Новоград-Волинської вірменської діаспори.
Армяне Украины всегда были и будут э, патриотами этой страны, потому что мы здесь живем, мы здесь, у нас дети идут в школы, мы здесь рождаем, мы здесь развиваемся, мы любим друг друга, поэтому эта война никому не нужна. И вот как бы мы минимум хотим э, внести какую-то частицу вклада раненым.
Заступник Новоград-Волинського міського голови Дмитро Ружицький щиро подякував вірменській общині області за допомогу Україні, яка є спільною батьківщиною багатьох народів.
Перша операція була дуже важка.
І християни східної традиції сьогодні, чотирнадцятого серпня, святкують винесення чесного древа животворчого Хреста Господнього. В народі його ще називають першим спасом, спасом на воді, медовим спасом, але найчастіше святом Маковія. Цього дня у храмах здійснюється чин освячення води і меду як подяка Богу за новий урожай. Крім того, від сьогодні розпочинається Успенський піст, який триватиме до двадцять восьмого серпня. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Олена Кучмій. Я всім бажаю гарного дня. Бережіть себе. До нових зустрічей в прямих ефірах.